Ми хотіли виїхати, щоб дочка не знала даже.
Связи никакой нету, на Николаев ехать нельзя.
Автобуси не ходять, волонтер нас
Транспорта. А нас волонтер вывез.
Волонтер?
ночью, да. Андрюша, спасибо йому велике.
Для того, чтобы доехать до Николаева, надо заплатить 2500.
Він каже, треба мені поговорити з вашою дочкою. А я кажу, якщо без дочки, ні. Тільки з дочкою. Я дзвоню, кажу: "Юля, ми хотіли в Ірпінь". Вона каже: "Який Ірпінь, мама? Як я можу вас відпустити в Ірпінь? Ні". Тільки коло нас.
І ви зараз вас четверо, і ви живете в
Да.
Да.
однокімнатній квартирі, да?
Студія.
В студії живете?
Да. Я кажу, ну як ми будемо вам на голові? Хоч 3 роки вона кожен раз, кожен раз.
Це ж не хотіли бути заважати.
Їсти. Ні. Ні.
Ну, не хотели.
Ми терпіли, терпіли, поки все нормально, все нормально, ну б'ють, ну б'ють, ну вже привикли, ну вже привикли, ну це вже сили кончилися. Нельзя було терпіти. <laughs> Ліжка немає куди ставити ліжка. Нічого, нормально, хорошо. Головне, що спокійно.